Всім вітання! І сьогоднішнє відео буде про зміну зубів у котиків і у собачок. Для мене було шоком, що дуже багато власників улюбленців не знали, що у маленьких цуценят і кошенят є молочні зуби, які потім змінюються на постійні. І під історію про котика Роні, де я виставляв, що видалили молочний зуб, це був прям фурор. І багато історій про те, що люди стресували, коли у кошеняти зуби випадали, вони думали, що це щось серйозне. Тому я вирішив коротко вам описати процес зміни зубів, як він проходить і чому не варто хвилюватись. Тож почнімо за допомогою цього прекрасного макета з щелепою собаки. Значить, дивіться. Зубки починають змінюватися у котів і у собак з трьох-чотирьохмісячного віку. Спочатку у нас міняються різці, це передні маленькі зуби, потім змінюється ікла, потім змінюється премолярний ряд і моляри, ці самі дальні зуби. А, змінюються вони до десь семи-восьми місяців, у котиків частіше, точніше, бистріше, швидше. Зазвичай десь з трьох місяців і до п'яти-шести місяців у них вже зуби повністю а, змінюються. Потім у них починають виростати вже моляри. А коли у тварини починають змінюватися зуби, так само як і у маленьких дітей, у них виникає дуже сильний зуд, через що ж вони починають гризти все, що бачать. Особливо те, що хрустить, те, що м'яке, аби почесати собі ясна. В такий період бажано використовувати спеціальні іграшки, як для котиків, так і для собачок вони є. Вони зменшать подразнення, поліпшать їх загальний стан і допоможуть швидше змінити ці зубки молочні, тому що коли вони починають жувати щось, ці зуби розгойдуються і потім самотужки випадають. В більшості випадків молочні зуби зустріти е, можна дуже рідко, бо зачасту вони їх проковтують, або вони десь тіряються в килимах, в диванах і тому подібне. Тому в більшості випадків я розумію, чого власники стресували, прибігаючи, що у кошеняти чотирьох місяців випав зуб, а вони не знають, чи ок це. Тому не треба перейматись, все чудово. Якщо ви бачите, що у тварини йдуть прям сильно запальні процеси ясен, вони червоні, з'явився дуже неприємний запах, це також окей, це таке може бути. Можна використовувати гігієнічні засоби по типу дентісепта, ось, аби зменшити набряклість, знову ж таки зменшити кількість мікрофлори патогенної в роті і зменшити запальні процеси. Тому Це так коротко про зміну. Що стосовно собачок маленьких порід, по типу тойпуделів, мальтіпу, цвергпінчерів і тому подібне. У них у більшості випадків не змінюються корен... молочні зуби ікла. Вони застрягають між собою, тобто ось у нас корінний зуб, поряд росте молочний, і вони між собою просто зістикаються і не можуть змінитися. В таких випадках проводиться вже хірургічне видалення молочного ікла, аби в подальшому не було запальних процесів і між цими іклами не забивалась їжа, яка потім перегниває і викликає запальні процеси. Тож, це вся інформація по зубкам. А потім у нас буде інформація вже для власників котів і собак, які не хочуть, щоб у їхніх улюбленців була ось така трагедія. Ми розберемо кожен випадок окремо, тож тримаю вас в курсі. Всім гарного дня!